Миру Божого вам! Біблія – це Божа книга, в якій записана історія всього людства, що було, що буде. І там описується, як з'являлись океани, гори, були очевидці, що бачили динозаврів. І це було лише декілька тисяч років тому, а не мільярди років. Тому Сталін, будучи семінаристом, чудово розумів, що для того, щоб організувати тиранію, треба відмінити вік землі, всесвітній потоп, вивчення Біблії, пізнання Бога та втілити теорію еволюції, щоб люди були обмеженими. Звідси війни, насилля, проблеми, все від незнання Бога. Події в Україні та катастрофічні знамення в світі говорять про те, що скоро буде кінець світу. Першу церкву Ісус попереджав: коли побачите Єрусалим оточеним, хто в місті, виходь з нього, а хто поза містом, не входь в нього. Тому перша церква спаслася. Зараз Ісус каже останній церкві, останньому роду, пильнувати в будь-який час. Ми живемо в перехідний період, як колись Ной. Тоді загинуло багато людей, а наше спасіння у біблійній апостольській церкві. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.